Комунальне підприємство «Притулок для тварин» на новорічні свята відкрив готель для домашніх котів, адже багато буковинців виїжджають з міста на свята, а тварин залишити ні з ким. Доба утримання улюбленця вартує 40 гривень. Сюди входить нагляд за твариною та харчування. Це велика відповідальність, зазначає директор комунального підприємства Василь Виноградов. Тому вирішив зустріти Новий рік разом з великою родиною чотирилапих у притулку.
Всі підуть святкувати десь в родинах, а я з родиною буду святкувати тут і буду наглядати в цей день, ну фактично, коли нікого нема, буду наглядати за цими тваринами. Я запрошую всіх чернівчан відвідувати нашу установу, особливо в святкові дні, тому що розумію, що в святкові дні багато людей будуть відпочивати десь і менше буде уваги приділятися для тварин, тому запрошую завітати до нашої установи в будь-який день, хоч на вихідних, завжди є персонал тут.
У притулку наразі перебуває більше 140 тварин. Василь Виноградов каже, кожен може прийти сюди з гостинцями та погодувати чотирилапих самостійно. Якщо ви ще не вирішились з подарунком на Новий рік для близьких, оберіть його тут, у притулку для тварин, та зробіть маленьку радість як пухнастим чотирилапим, так і собі. Цьому чорнявому хлопчику орієнтовно 2-3 роки. Він пухнастий, молоденький, але боязливий. На собаці є ошийник, тому ймовірно, що він втік або просто заблукав. Працівники притулку знайшли його по вулиці Вижницькій. Якщо власники чотирилапого впізнали свого улюбленця, поспішайте до притулку для тварин, аби цей добрий песик зустрів новорічні свята в колі своїх господарів. Непосидючі сестрички-близнючки, так їх назвали у притулку. Вони пухнасті, грайливі, з добрими очима, їм близько року. Собаки тут нещодавно, їх підібрали під час відлову тварин на вулицях працівники закладу, а на днях їх будуть стерилізувати та вакцинувати. Вони чекають на нових господарів. Ця вівчарка перебуває у притулку 1,5 місяці. Працівники закладу підібрали її на вулиці Хотинській у важкому стані. Вона не могла пересуватись та була виснажена. Зараз собаці краще, вона одужала і також мріє про родину. Вона добра, мила та позитивна. За час роботи притулку більше сотні тварин було прилаштовано у родини. В планах закладу на наступний рік – будівництво третьої черги вольєрів, облаштування котячої кімнати та відкриття готелю для собак. Лілія Луленко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».